У мене хобі воркаут. Лазити по турніках.
А я люблю малювати.
Я займався раніше відеомонтажу, зараз розбираюся в IT-сфері.
Танці, карате, ну я їм не хочу займатися, це тато відвів.
Обожнюю музику, кінний спорт. Так, якщо звичайний, ну будь-який інший спорт, там мучишся ти один. А так мучиться ще кінь, і це прям додає інтересу.
А який твій улюблений колір?
Рожевий і всі кольори. Синій, білий, рожевий і жовтий. Різнокольоровий і блискучий. Чорний.
Чорний.
Досягати того, чого я хочу.
Піднімати самокат одною рукою.
Швидко бігати.
Мозговий штурм.
Дружити.
Щирість.
Суперсила, ну я дуже розумна, знаєте, в школі мені подобається дуже. Суперсила 152 мільйон тисячу квадрильйон.
Ужасний. Якщо один прикметник, то це зацікавлена.
Я відкритий.
Сором'язливий. Дуже слухняний. Творча.
Неуважний.
А у мене сумний.
Я суперсильний.
Коли я виросту, я хочу стати Оптимусом Праймом. А я поліцейською.
Або стоматологом, або оператором.
Дизайнером. Перукарем. Доставщиком піци.
Державотворення, політика цікавить. Вчуся на праві зараз.
Таксистом.